Ранкова гімнастика. Зробимо гірку снігову. Ходьба зі зміною темпу. Ходьба з підніманням високо ніг, як конячки. Зупинилися. Біг у повільному темпі. Вихідне положення. Ходьба. Вправа піднімання палиці вперед. Один. Підняти палицю вперед. Два. Опустити палицю у вихідне положення. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа. Збираємо сніг. Один. Нахилити тулуб вперед, опустити палицю вниз. Два. Випрямитись у вихідне положення. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправо будуємо гірку. Один. Поворот тулуба вліво. Підняти палицю вгору над головою. Два. Повернутися у вихідне положення. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа. Переступаємо через кучугури. Один. Підняти ногу та палицю вгору. Два. Повернутися у вихідне положення. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ходьба у повільному темпі. Дякуємо, до нових зустрічей!